Друзі, привіт! З вами Ксюша Павловна. Нема бажання нічого знімати, таку швиденько. Очистимо лице вологою серветкою, насолода. Я коли очищаю лице, я отримую таку насолоду спокою і холоду. Зробила перекраску, бачите? Навіть не треба краситись. Ми тільки наложимо, ми тільки наложимо тіні і все. І вуаля! Швиденько мої улюблені тіні. Знову ж треба брати зеркало, тому що не видно. У мене ще поки ця камера налаштується, тому що сонечка нема взагалі. Бачите, світло, <laughs> світло від мого фонара улюбленого можу вам показати. Бачите, мій улюблений фонар. Ай, не видно його. Добре. Будемо краситися. Будемо краситися швиденько. На, наложувати улюблені фіолетові, такі фіолетові. Покажу, не видно. Ось. Ну, вибачаюся, сьогодні без манікюра. Один тільки. <laughs> І зараз бистренько наложимо такі красиві сиреневі. М-м-м. Друзі, я в них закохалася. Просто чарівні, магічні, блискучі. Зараз ми накрасимося і будемо любуватися собою. Я вам на світлі хочу показати, як це красиво. Зараз ми ноутбутика тако візьмемо.
Темно, темно, темно. <laughs> Там любов. А тут Ксюша Павловна з любов'ю своєю до косметики. Да, друзі, треба любити, любити свої бажання. Хоч маленькі, хоч маленькі. Зараз виключимо, як буде краще. Ця камера чи це світло не таке. <laughs> Цього ракурсу знайти не можна. Та, друзі, оце ця прическа. Треба трошки, зараз розпустимо трошки коски, тому що <laughs> бусинка моя улюблена бусинка така є в мене. І вона улюблена. Розпустимо зараз волосся. Будемо такі чудесні. <laughs> Намазюкаємося тією штучкою. Ось такою штучкою. Ви знаєте, про яку я штучку взагалі. Ми візьмемо спончика. Сьогодні у нас такий спончик. Ось такий. Будемо зараз мазюкатися. Що трошки є. А я забула поставити <laughs> ось так. О! Ми не будемо багатько, так чуть-чуть. Зараз знову зробимо так. Дуже багатько його тут. Прям не треба навіть і купляти, друзі. Да. Я дивилась одну блогершу, вона мене навчила. <laughs> Жизнь на югі Англії. Як користуватися кремом, коли його ще там багацько. <laughs> От подяка їй велика. Така, люблю її, вже чекаю нові відео. Вона хано приїде в Англію. Вона відпочиває, десь поїхала відпочивати в свій улюблений Таїланд. <laughs> Да. Привіт їй. Нехай, <laughs> нехай скоріше приїжджає в Англію. В неї дуже гарні відео в Англії виходять. Мені не подобаються інші ті, де вона далеко їздить. Ну, хоча б там тепло, бо в Англії холодно, але чомусь в неї там так уютно в Англії. Хочеться <laughs> просто дивитися без кінця і краю ці відео. Візьму, візьму зеркало. У мене стільки косметики, друзі, що я не встигаю вам зараз її показати. Але люблю я всього-навсього тільки це.
Таку косметику. Наприклад, я користуюся, ну, більш натуральною косметикою. Туш в мене натуральна Eveline, тому що, ну, вона з вітаміном, польська туш, обожнюю. Ну, все, кайфували трішечки. Зараз будемо мазюкати губки. <laughs> Губки, губки, губки. <laughs> Я ще покажу бистренько такий улюблений мої духи, я вже вам показувала. Я коли перед тим, як я маю чуть-чуть підкраситися, обов'язково собі починаю <clears throat> наносити аромати. Зеркало, зеркало, зеркало. Дуже бути гарною, ввічливою. Я дуже люблю Англію, дуже. У мене англійські речі, друзі, купляю, автоматично самі мене знаходять, англійські бренди. <laughs> Купила пуховик, дивлюся, Англія, виробник. Купила халат, я навіть не дивилася, що просто купила собі. Я люблю цю країну, Велику Британію і Україну свою дуже люблю. Тому що я тут живу, я тут родилася. Як я можу не любити? Та кожен любить своє містечко, де народжується. Хочу так, щоб панував Господній мир, достаток і кохання. Ось я зараз створюю енергії такі. Мазюкатись, розповідати. Друзі, це приємно. Це дуже, це настільки приємно. Бачите, трошки суржик хоче керувати. Зараз ми накрасимось і все наладиться. Так. Люблю дивитися різні, е, про різні країни, про різних блогерів. Вони дуже мудрі. От в мене вчителька одна англійська веде український канал. В неї більш там про культуру вишукану, про мистецтво, про все таке. А я люблю просто поговорити, люблю. Ну, я ж забуваю вам геть даже, що я готую смачного. Мене сьогодні е, зготовила пряники сама.
Грибочки пожарила. І це товчена картопля, капуста квашена. <laughs> Ну, я це не знімаю. І годувала качок. Такі сьогодні мої були задачі: відпочити і наладити енергії. До побачення. Мої дорогенькі, до побачення. Дуже люблю, от, як волосся підібране, але сьогодні так. Сьогодні так, як принцеска. Я не хотіла їх, його крутити. Можна так, можна так, можна по-різному закладати, коли є волосся. А коли підстриганий, то якоби і не, не можна нічого зробити на голові. <laughs> Наче хлопчуган. <laughs> Да. До побачення.